Всім привіт! Мене звати Данука, і це вже четвертий випуск мого так званого шоу «МАЛЬОВКАСТ». Ми, як завжди, починаємо з однієї теми, йдемо до іншої. І сьогодні в мене гість Міша. Міша, привіт!
Привіт! Мене звати Міша Пуфер, я веду канал на Ютубі, він такий лайф, арт, реакційний. І сьогодні будемо спілкуватися, знайомитися з іншими артерами.
Привіт, мене звуть Айра. Я українська художниця, яка любить мистецтво, історію та подорожі. А ще я роблю відео на YouTube про оце от усе. Огляди замальовників, аніматики, подкасти та інші відоси чекають вас на моєму каналі. Дякую за увагу та приємного перегляду!
Міша, ти зараз де? Чи ти у безпеці? Як в тебе взагалі справи в цілому?
Справи в цілому нормально. Я, на жаль, не в себе вдома. Мені довелося виїжджати і а зараз знімаємо квартиру з мамою в іншому місці. Таке більш безпечне, не під окупацією, вже добре.
Якщо тобі не тяжко про це розмовляти, то можеш, будь ласка, ну, сказати, як взагалі відбуло, відбувся цей процес того, що вам прийшлось бігти з свого дому. Просто, ну, в мене такого ніколи не було, і мені цікаво послухати історії інших людей.
А, ну, взагалі, в нас це було достатньо сумбурно, і ми планували просто перегнати автомобіль на інший берег Дніпра. І поки ми думали, де його залишити, які туди покласти речі, якось так одне за іншим, і вже ми просто взяли і поїхали, і виїхали, і поїхали до родичів, які треба взяти речі, я розумію, не взяти ніякі речі.
<laughs>
Тому що вже по приїзду, коли ми почали облаштовуватися, ми з мамою зрозуміли, що ми не взяли тупо нічого, що нам от дійсно потрібне. І більш за все я сумую за своєю, напевно, колекцією ляльок та блокнотами, тому що в мене завжди було багато блокнотів, і тут ми виїхали в нове місто і зрозуміли, що в мене навіть банально блокноту нема.
Це насправді зараз, ну, на тему блокнотів. Майже всі люди, з ким я спілкувалася, котрі виїхали а, з свого дому в інше місто або за кордон, майже всіх ця проблема саме з блокнотами. Є ті, хто взагалі нічого не взяв, але є ті, хто взяв, ну, можна сказати, забагато. Тобто не взяв свої речі, типу одяг, але взяв всі свої блокноти.
Я б краще не взяв речі, але взяв своїх ляльок, адже я склав їх в одну окрему сумку, і ця сумка була більше, ніж всі мої речі, які я взяв. Але я зміг вивезти ноутбук і планшет, що вже дуже добре.
Е, я навіть собі уявити не можу, що буде, якщо мені вдруг раптом прийдеться бігти, типу, свого дому. Бо в мене і так е, деякі труднощі, бо в мене, можна сказати, речі розкидані по двом квартирам. І якщо прийдеться кудись бігти, то, скоріш за все, я не зможу бути в двох квартирах одночасно. І в мене навіть, типу, блокноти, вони майже порівну розділені. Я не хочу їх залишати, тут забагато історій в цих блокнотах.
На рахунок історії, в мене вдома залишилося на поличці щоденники особисті.
О!
Я такий думаю, боже, ти міг зняти про них якесь відео, чому ти це не зробив раніше? А тепер вже й не знаю, коли я до них доберуся.
А ти не знаєш, чи, типу, все нормально з цією квартирою там? Все?
Вона просто стоїть.
Чи то, ну, ніхто не вліз, нічого не влучило, все нормально.
Так.
Почекай, ти, виходить, взагалі ніяких матеріалів з собою не взяв, чи щось, щось таке вспів схопити?
В мене була лише два маркери, якими виділяють текст, ручка і все.
Mm. А зараз?
А зараз в мене вже два скетчбуки, маркери, кольорові глітерні ручки, а, кілька чорних для лайну, а, гуаш навіть є, і пару листів а три.
Ого!
А, тому що я навчаюсь на дизайні, мені треба було якось закривати сесію, тому довелося купувати гуаш, щоб якось здавати живопис.
А де ти навчаєшся на дизайні?
А Херсонський національний технічний університет.
Ой-ой-ой.
Дивимося, як е, частина викладачів виїхала, частина залишилась, хтось в Хмельницькому, але новий навчальний рік буде, буде в онлайні.
Так, і що? І що тобі подобається? Гуаш, маркери?
Взагалі, коли мені було дуже нудно, навіть два маркери – це вже щось.
Ну так, я не спорю.
Тому що вони ще й контрастні, один фіолетовий, інший зелений, mm. тому нам з ними було дуже весело. Купив я гуаш, тому що колись гуаш, в принципі, була моїм улюбленим матеріалом, тому що вона може наслаюватися і перекривати, якщо щось не так.
Гуаш?
А так,
Що? Ти її без води використовуєш, чи що? А, ну, ну тоді <laughs> зрозуміло.
майже без води.
В мене максимально обіцяна гуаш від фірми Луч. Ну, вона просто стоїть і воняє. Більше з неї користі ніякої немає.
В мене зараз луч.
О!
Але вдома була нормальна гуаш, вдома було і масло. Акварелью я вчився малювати в універі, але ну якось в мене дуже дивні стосунки з акварелью. Іноді я її люблю, іноді дуже не люблю, іноді класно все виходило. А ось е, масло схоже на гуаш, чи точніше гуаш схоже на масло.
<laughs>
Тому там все було більш добре, але масло таке, воно, ну, дороге.
Ну, сама маслом ніколи не малювала, але у цьому художньому клубі, в котрий я колись давно в вісімнадцятому році ходила, там викладач малювала масло. І я пам'ятаю цей запах, ну, таке собі.
Напевно, я звик. Більше за все, напевно, я малюю все ж таки в діджиталі, тому те, що я вивозив ноутбук і планшет, це було основним. Традиційні матеріали, ну, докупив і вирішив спробувати маркери. А раніше я іми ніколи не малював, але подумав, що треба спробувати, тому що я дуже рідко роблю скетчі. В мене завжди повноцінки в діджиталі. Я такий, ммм, треба інколи малювати ручками, на папері, ну, ну хоч щось, ну хоч...
Як справжній художник.
А, ні.
<laughs>
Просто я вважаю, що якщо ти малюєш в діджиталі, все одно треба в традишці вміти малювати, якщо не на тому самому рівні, то хоча б десь поряд.
Ну, я і там, і там на двох стільцях одночасно сиджу, але для мене діч це більш щось серйозне, для якихось там проєктів. А традіж це просто, ну, якісь скетчбуки, просто для того, щоб повеселитись або попрактикуватись. Але я знаю, що ну, я знаю людей, котрі навпаки це все сприймають, тому це все індивідуально.
Можливо, це ще й дається в знаки те, що в універі майже до перший, другий, третій курс а майже всі роботи повинні були бути в традішці, і це для мене було таким типу, ви що, знущаєтеся? На що я планшет купував? На що я вчився? На що я саї качав? В дитинстві я коли малював, я малював фломастерами, і мені дуже подобалось. Тому коли я подумав, треба щось придбати для такого скетчингу, фломастери це вже якось зовсім дивно.
Несерйозно.
А ось спробувати маркери, думаю, можна. І мені ще й майже одночасно декілька відео саме з маркерами трапилося в Ютубі. Я такий, о, на моєму каналі ще немає відео з маркерами.
Чому?
То я думаю, воно вийде чи не вийде, коли буде цей подкаст. Коротше, я зараз знімаю відео про маркери, як я щось вчусь іми робити, намагаюсь скетчити кожен день. І сьогодні в мене був перший <laughs> невдалий скетч, хоча насправді Коли я його сфотографував, він виглядає через камеру добре, а вживу мені не подобається. Коли я помалюю тиждень чи більше, я все ж запишу якесь відео про моє знайомство з маркерами. А якщо воно вже вийшло, то
Якщо вже вийшло, то в описі вже є лінк на канал Міші, просто зайдіть і подивіться.
я придумав, що робити з обратною сторінкою від маркера. Я просто взяв е, чорний лайнер, чи, чи це ручка взагалі. Я дуже рідко роблю якісь графічні речі, тому я на ось цій задній стороні, де все в плямах від маркеру, намагаюся якісь там кружочки, рисочки, абстрактні якісь форми малювати, щоб вчитися робити лайн, тому що це не на планшеті, де просто обрав непреривну лінію тонку та й пішов собі лайнити. Я взагалі обожнюю Саї за вектор. І векторний лайн – це мій улюблений. Коли мені довелося малювати лише на планшеті, я зрозумів, що тут немає вектору і мені доведеться лайн малювати від руки. Я думав, я помру. Мені без лайн дуже важко, навіть коли там немає якихось об'ємів чи ще чогось, а просто навіть ну, лице, волосся, шия. І коли я це робив без лайну, просто окремими шарами за допомогою кольору, я думав, а, я зараз з ума зійду. При тому, що там найскладніше, що було, це правильно градієнт поставити. Тому я дуже люблю лайн, тому мені треба вчитися від руки малювати лайн.
Різке питання. Я <laughs> подивилася на план і згадала, що ми взагалі в подкасті. Ви перший чоловік на цьому мальовкасті і, можливо, останній, я не знаю, <laughs> як це все піде. Якщо дивитися зараз звичайного суспільства, впевнена, що знайдуться люди, люди, котрі можуть сказати, що ви якийсь незвичайний, тому що у вас, типу, не в дужках хлопчачі інтереси. Були з цим які, якісь проблеми? Був хтось, хто цькував за це, чи ні?
У мене таких проблем не було, але я знаю, що це дуже розповсюджена проблема.
Пощастило.
З одної сторони, дійсно правда, тому що, навчаючись на кафедрі дизайну, я можу перелічити всіх хлопців на пальцях двох рук, але друга рука мені не дуже знадобиться. Хоча перший курс, який я дуже мало бачив, тому що була вже дистанційка через карантин, через ковід, а там вже було більше хлопців. Це мене радувало, але я на магістратурі вже рідше з'являвся в універі, плюс дистанційка, то я їх навіть якось і не бачив. Проблем в мене не було, тому що я якось звик, що ще зі школи мені якось цікавіше зачарованих чи Вінкс е- обговорювати з подругами, аніж якийсь там, я не знаю, що дивилися хлопці в шкільному віці навіть.
Так люблю тему гендерних стереотипів, бо я можу розмовляти на неї нескінченно, тому, ну, чекайте двадцятичотирьохгодинний стрім, де я просто ніколи не замовкаю і кажу, наскільки мене це все бісить. Я вважаю, що ко... зараз буде мега очевидна річ, але я вважаю, що кожна людина має право дивитися, що і, і як вона хоче. Оця фігня з придумуванням, що оце для хлопчиків, оце для дівчаток, рожевий дівчачий, синій голубий, мальчики люблять машинки, а дівчата ляльочок отаких е- блондинистих. Це все повна єбана хуйня.
Come on, всі люблять рожевий. Ті, хто не любить рожевий, просто вруть.
<laughs> Так.
А так, взагалі, ось це ось рожеве для дівчат. Це такий дуже цікавий феномен, адже я навчався на дизайні, і ми навіть розглядали таку фішку, як налог на рожевий.
Так, я знаю.
Тобто продукція, яка в рожевій обгортці для жінок, вона дорожча, ніж те саме для чоловіків, і це дуже дивно.
Угу.
Зате в такому жіночому сегменті речей у вас більш якась е, різнобарвна палітра кольорів в одязі.
Ну, так, так.
Тобто, коли я приходжу до магазину, все, що я бачу, це щось сіре, чорне і синє.
Ну, типу, це все пішло від тих самих людей, я не знаю, хто конкретно ці люди, від тих самих людей, котрі придумали це все, що оцей колір для дівчат, оцей для чоловіків, ти мужик, ти повинен бути серйозним, носити речі з чистого заліза, а ти, дівчинка, можеш носити, не знаю, бавовну, пір'я, що ти там хочеш. Ну, ти ж принцеса, це все можна. Що це за хуйня?
Це все патріархат.
Все патріархат, треба його знищити. І потім думаєте, це я жартую чи ні?
Якщо раптом вона жартує, то я не жартую. Я в душі ще та феміністка, і мене дуже за це не люблять мої друзі, тому що я та сама людина, яка, якщо вона сказала, що хоче заплатити, вона заплатить.
Я не жартую.
Чого це ти відкрив двері і стовбичиш? Ну заходь!
Ми взагалі відійшли від арт-теми, але мені абсолютно пофіг. Це мій канал, що хочу, то ворочу. Це все настільки просто, насправді, якщо задуматись, але е, деякі люди просто не хочуть це все прийма- сприймати і продовжують жити в своєму нав'язаному суспільстві. В мене нік не, про- не просто так зла. <laughs> Це не просто прикол.
Тобто в мене одного нік, який просто в всіх соцмережах, у все моє життя, це слово, якого навіть не існує, але воно існує, І має як...
Е, те ж саме. Е, окей, історія мого ніку. Мені здається, я вже десь про це розповідала, але це постійно якось не туди заходить, тому розказую ще раз. Дітки мої улюблені. Слухаємо історію ніку Дануки. Цей нік зі мною вже роки три чи чотири, і він був виник, він, він виник просто абсолютно випадково, саме Дануко, а потім просто додалась частка зла, тому що, ну, я стала дуже агресивною. Що таке Данука? Це... Спочатку це було перекручене моє ім'я, щось типу Яда, тому що раніше я називала себе Надя. Я взяла, написала це ім'я навпаки, перебрала літеру Н, знов його перекрутила, вийшло Яда. І я так себе називала деякий час. Потім я така, ну щось якось ну, не цікаво, просто якась Яда, незрозуміла, чи що там отруйне, чи що. Я вставила це слово в перекладач на різні мови. І на японській Яда, воно переклало просто як яд. Яд японською мені перекладач Google сказав, що це доку. І потім я така, ну доку щось, ну, щось скучно.
М.
І я додала частку на. І я була на доку, тому що, ну, на це дві перші літери мого ім'я, я була на доку. Потім я така, на доку звучить якось по-дебільному. Я просто перекрутила ці букви і вийшла Дануко. Ось, ну, геніально. То змішане моє ім'я з словом отруйний. Ось, тут навіть якийсь сенс є невеличкий.
Е, я не пам'ятаю, чи я на своєму каналі взагалі колись розповідав. В мене все достатньо просто. Міша – це моє ім'я, а Пуфер – це відсилка на персонажу з всесвіту My Little Pony Fluffy Puff. Якщо хтось знає, це така рожева, е, е, рожева і дуже волохата поні.
Я знаю.
І, коротше, я фанатів і такий паф, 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 пуфер, пуф, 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 пуф. Міша Пуфер. І все, інста, друга інста, а, спільнота ще в ВК тоді, а, канал на Ютубі, Твіттер.
<laughs>
Коротше, мені навіть здається, в мене колись був Тамблер, і там теж Міша Пуфер. Тому так, в мене все набагато простіше.
Боже, ти змушиш мене згадувати моє броні минуле, мені аж страшно стало. Ну, типу, так, так.
Мені, до речі, дуже подобаються дівчата Еквестрії, хоча вони мало кому подобаються. Тобі як?
Мені, е, не знаю, ну таке, п'ятдесят на п'ятдесят, мені оці дівчата Еквестрії подобаються як щось окреме, типу окрема франци... франшиза, окремий мультик, який просто, типу, існує в, пар...
Ну, так.
в паралельному всесвіті чи щось таке. Але мені не подобається те, що воно, типу, пов'язане між, між собою, що там є якийсь портал, чи що там було, що ти проходиш і ти стаєш людиною, лошаддю, а не просто лошаддю. Але мені подобаються сирени з цього мультику. В мене просто все дитинство — це лютий краш і кін на всіх віліанів, я забула, як це українською. Ну, коротше, на всіх злих персонажів. Так, навіть зараз я б сказала, що мені подобається Крізаліс, Оці сирени, не повітряної тривога, а з цього мультика лошаді сирени. І, ну, типу, так завжди було. І навіть зараз. Типу, що я дивлюсь? Зараз я нічого не дивлюсь. Е, бо, ну, такий стан, що нічого дивитись не хочеться. Але завжди оці злі персонажі, вони якось більш імпонували. Це ще одна теорія мого ніку. Не просто так зла, боже, як все концептуально.
Е, Мені ніколи не, не подобалися злі персонажі до того моменту, як я не почав дивитися одного разу в казці.
Ой-ой-ой.
І там побачив.
Я не знаю, що це. Все, я позер.
Це серіал, це просто дуже гарний серіал, там дуже класно розкривають історію Білосніжки і Злої королеви, настільки, що ти думаєш, що зла королева була весь цей час права, а Білосніжка така мразота.
Ну що, мої улюблені глядачі? <laughs> Мені здається, цього вам буде достатньо, бо ми вже, ну, зайшли дуже далеко, з чого ми почали, чим ми завершили. А, дякую вам велике за перегляд. Сподіваюся, вам все сподобалось. Можете написати в коментарях ваше відношення до шипу е, поні оцієї рожевої Пафер та Крізаліс. Е, хто буде не згоден з цим шипом, я всіх забаню, тому, ну, можете спокійно висловлювати свою думку. Дякую, Міша, що був тут.
І тобі дуже дякую, дуже е, цікаво і досвід.
Е, так, я не очікувала таких людей на своєму каналі, але мені приємно. Е, цькуйте русню, живіть, кайфуйте, дивіться поні та бувайте.
Всім па-па.